Вітаємо вас, наші любі слухачі, у подкасті «Akkon для України». Цей подкаст спрямований на підтримку безперервної медичної освіти медичних працівників в Україні під час війни. Інститут дослідження міжнародної допомоги Акконського університету гуманітарних наук в Берліні та Тернопільський національний медичний університет представляють вам новий епізод нашого подкасту на тему професійного вигорання. Переклад професор Надії Федчишин. Читає для вас Мар'яна Варварук. У першому подкасті цієї серії ми розглянули, як проявляється виснаження, а тепер мова піде про те, як зменшити його симптоми. Як я можу переконати себе або інших в необхідних змінах? Щоб успішно протидіяти симптомам вигорання, першим кроком є визнання того, що в житті потрібно щось змінити. Як пояснюється в подкасті про основи синдрому вигорання, для багатьох це нелегко, адже робота та продуктивність праці є важливим джерелом їх впевненості в собі і, відповідно, обмеження часто породжують страхи. Тому я звертаю увагу на це і намагатимуся дати певні поради та допомогти. Вони також можуть бути використані як для вашого особистого розуміння, наприклад, щодо самодіагностики, а також тоді, коли є потреба допомогти оточуючим своєю порадою. Отож тепер до основного. Ви повинні утриматися від використання таких термінів, як хвороба. Краще говорити про стрес і викликані ним обмежені якості життя. Це зменшує страх стигматизації. Ви повинні розпізнати попереджувальні симптоми та сприймати їх серйозно, а саме такі, як безсоння, тривога, соціальне відсторонення або фізичні симптоми, такі як біль. Це може статися, наприклад, якщо звернути увагу на значне посилення симптомів, до прикладу, на роботі, а також покращення під час відпустки. Майте на увазі, що ці симптоми мають тенденцію посилюватися, якщо їх не контролювати, і вони не зникають самі по собі. У вас є вибір – або продовжувати поточний стиль роботи і хворіти, або внести зміни. Останнє вимагає мужності по відношенню до себе та до інших. Але, будь ласка, подумайте, що краще – віддати перевагу вихованню ваших дітей чи більше приділити часу вашій роботі? Продовжувати ще кілька років у тому ж стилі, а потім повністю виснажитися, чи внести корективи вже зараз і працювати та жити в доброму самопочутті набагато довше? Це питання, звичайно, дещо натякає на певні моменти, але воно може допомогти поставити під сумнів вашу нібито хорошу поведінку.
Наскільки важливі особисті ресурси для лікування? Особисті ресурси – це термін фізичного і психологічного джерела сили, які людина має в собі, хоча і у різній кількості. Якість і обсяг наших ресурсів визначають, наскільки добре ми можемо справлятися зі стресом у повсякденному житті. Це називається стійкістю. Якщо ви вирішили взятися за боротьбу зі стресом, ви можете використовувати для цього свої ресурси. Можливо, модель мислення може допомогти вам краще оцінити власні запаси ресурсів. Отже, мова йде про модель ваги, а вага є поняттям рівноваги. Однак чаша терезів також може схилятися то в один, то в інший бік. Стосовно стресу та ресурсів, одна з двох шкал може символізувати навантаження у професійному чи повсякденному житті. Інша частина представляє особисті ресурси, які можна використовувати. Якщо ви маєте справу з малюнком, то спочатку слід намалювати такий масштаб на аркуші паперу перед собою. Тоді вам слід подумати про дві сторони. З відповідного боку намалюйте для позначення стресу невеликий пакет на шкалі. Наприклад, по одному для позначення годин роботи, частих змін, смутку за померлими співробітниками, конфлікти у подружньому житті тощо. З іншого боку, позначте свої ресурси, куди можна віднести регулярні заняття спортом, відпочинок з друзями, хобі тощо. Особливість цієї моделі полягає в тому, що ви бачите, що додаткові елементи з обох сторін завжди призводять до позитивної чи негативної ваги та, відповідно, впливають на баланс, тож кожен плюс має значення. У той же час стає зрозуміло, що втрата певного елемента також має наслідки. З боку стресу, стрес можна було б зменшити, змінивши роботу, тому коли ви зняли якесь навантаження, терези відповідно піднімаються. Але якщо зменшується кількість вашого ресурсу, наприклад, якщо хобі більше не практикується, то це має негайні наслідки. Ця модель сприймається як підготовчий етап, тобто коли ви хочете зробити перші кроки щодо зміни себе чи інших. Отже, як реалізувати перші кроки до зміни себе? Тут постає певна кількість запитань. Чому з'являється бажання змінити себе і своє життя? Як змінити себе в кращу сторону та з чого почати? Як змінити себе і своє життя в кращу сторону? Поради та рекомендації. Якщо ви прийняли рішення щось змінити, то варто розраховувати на власні ресурси при його реалізації. Це може вплинути на людину ззовні, тому що оточуючі за багато років звикли до вашого стилю, наприклад, що вам важко сказати «ні». Якщо це раптово змінюється, виникають свідомі чи несвідомі спроби виправити те, що сталося, наприклад, за допомогою звинувачень чи навіть критики. Потім вам слід більш терпляче пояснити, що зміни спричиняються до збільшення власних сил, та зрештою це принесе користь і оточуючим.
Нерідко трапляються випадки, коли внутрішній опір стає ще більш стійким. Приділяти більше часу собі та нібито безглуздим заняттям можуть призвести до мук совісті та почуття провини, принаймні на самому початку. Адже провина – це адаптивна природна реакція, яка стабілізує відносини. Провина може, так би мовити, лютувати в нашій психіці, викликаючи внутрішнє напруження, виснаження та депресію. У деяких випадках почуття провини може змусити нас боятися жити. Проти такого внутрішнього опору може допомогти практика розумової гри, до прикладу, внутрішнього тренера чи внутрішнього судді. Це можна добре пояснити на прикладі. Медична сестра хірургічного відділення дуже прискіпливо ставиться до своєї роботи. Вона надає великого значення чистоті та комплектності хірургічних інструментів. Вона ніколи не робила серйозних помилок. Але коли вона тільки подумає про це, на думку спадають такі фрази, як «Люди довірили тобі своє життя», «Невелика помилка може коштувати життя», «Ти ніколи не зможеш собі цього пробачити», «Ти в житті занадто часто буваєш недбалою, тебе в цьому звинуватять». Такі речення супроводжують її майже постійно, навіть у банальних повсякденних справах, але особливо на роботі. Навіть коли вона ходить по магазинах, то завжди складає список, щоб нічого не забути. Спонтанно прислухаючись до себе, здається, ніби позаду неї постійно біжить якась одягнена у темний одяг постать і шепоче їй на вухо ці фрази. Хоча вона усвідомлює, що такої фігури насправді не існує, думки її настільки чужі та моторошні, ніби з нею постійно хтось говорить, хто не думає про неї добре. Уявити свої думки так, ніби вони приходять від когось іншого, є корисним першим кроком, оскільки це передбачає деяке дистанціювання та може послабити внутрішнє напруження. Це зображення також можна використати в ігровій формі, як щодо того, наприклад, якщо фігура в темному одязі раптом одягла різнокольоровий, а голос у вусі говорить фальцетом. Якщо ця думка викликає усмішку, то другий крок зроблено, тому що тоді строгий внутрішній діалог програє. А разом з тим, займаючись собою, менше зважаємо на різкі випади проти себе і легше можна пережити думки, які постійно рояться в твоїй голові і здаються згодом дещо перебільшеними. Наша цікавість може привести до виникнення страху або болю, які його підкреслюють. Важливо утримувати увагу, як тільки ми торкнемося джерела провини. Якщо це занадто болісно, то тут може допомогти професійний лікар. Варто дивитися на провину як на форму занепокоєння, яка змушує нас відчувати себе такими, що заслуговують осуду. Ми непокоїмось, коли нас мучить відчуття провини, яке закриває серце як для інших, так і для нас самих. Важко, а іноді і неможливо відчувати себе добрим і винуватим одночасно. Якщо ми навчимося проживати приховані страхи і біль, ми зможемо зменшити рівень дискомфорту.
Практикуйте вибачення, адже це мистецтво, у якому ми повинні постійно вправлятися. Однак, якщо вибачення не виправдані або не мають значення, почуття провини може зникнути, коли ми приймаємо те, що є, і прощаємо себе. Доброта до себе та інших часто допомагає позбутися відчуття провини. Іноді ми не можемо відпустити почуття провини, тому що ми злилися з іншими людьми. Це трапляється з співзалежними людьми, які нав'язливо намагаються допомогти інших. Так, звичайно, буває і з батьками. З яких конкретно заходів можна починати? Після того, як внутрішній і зовнішній опір дещо знижується і послаблюється, можна розпочати справжню роботу зі зміною себе самого. У системі медицини, наприклад, у медичному відділенні, у відділенні швидкої допомоги чи на військовому об'єкті, можна скористатися декількома рівнями. Неефективні аспекти управління або конфлікти в команді або підрозділі можна при їх наявності обговорити разом з керівником та їх якісно розв'язувати. Основна мета – вивчити комунікаційні процеси та виявити деструктивні тенденції. Таким чином, навряд чи можна зменшити об'єктивне перенавантаження роботою, але принаймні можна покращити її спільне виконання. Крім того, структуровані елементи релаксації та догляду можна включити у повсякденне життя, якщо це необхідно. Крім того, такі техніки, як йога або тайшібе, тайцзи, медитативне бойове мистецтво, китайське мистецтво м'яких рухів, яке поєднує в собі медитацію, фізичну підготовку та самозахист, він позитивно впливає на життєву енергію, приводить тіло і розум у гармонію і навіть може використовуватися для підтримки таких захворювань, як хвороба Паркінсона та артроз, які можна добре поєднувати з ароматерапевтичними процедурами, використовуючи олію лаванди, гіркого апельсину чи троянди, позитивний вплив та цінність яких вже науково доведено. Ви можете поєднувати такі процедури разом із забезпеченням ресурсів у повсякденному житті. Сон, фізичні вправи та соціальна підтримка є особливо важливими джерелами сили. Згідно з останніми науковими дослідженнями, нічний сон повинен тривати щонайменше 7 годин або й більше, і особливо необхідний для всіх вікових груп, щоб достатньо відновитися та набратися сили на новий день. Проте до певної міри це можна доповнити та замінити короткими фазами сну протягом дня. Потужна дрімота. Але вони не повинні тривати довше 30 хвилин. Глибина сну коливається протягом ночі, хоча короткочасне пробудження істотно не порушує повторне відновлення сну. Якщо фази неспання довші, то можна говорити про розлад сну.
Щоб покращити це, ви знайдете поради щодо сну на різних вебсайтах в інтернеті, які пропонують першу допомогу. Тренування релаксації, що проводять один або два рази на день, також можуть сприяти сну. Це краще застосовувати приблизно за півгодини до того, як ви захочете заснути. Тоді заснути – це вже не проблема. Це може допомогти структуровано підбити підсумки минулого дня безпосередньо перед тим, як заснути, особливо якщо вам важко заснути через роздуми, які вас гнітять. Людина уявляє пережиті події якомога яскравіше, починаючи з тих, що відбулися останнім часом, а потім крок за кроком відмотуючи події назад, як у фільмі. Можливі ментальні оцінки, наприклад, вибачення за допущені помилки або відчуття радості та вдячності за те, що вдалося. Якщо цього підходу недостатньо, сприяти сну допоможуть ліки. Перш за все рекомендуються препарати, які не порушують архітектоніку сну. Застосування бензодіазепінів або подібних медикаментів, таких як золпідем або зопіклон, слід обмежити та застосовувати з обережністю. Препарати з лавандою, такі як лазія, або антидепресанти зі снодійним ефектом, такі як триміпрамін в дозуванні 5-20 мг або міртазапін в дозуванні 7,5-30 мг, є кращими. Ефект можна підсилити комбінованою ароматерапією або акупунктурою. Спорт також може допомогти у боротьбі зі стресом. Як константу можна рекомендувати фізичну активність по 30 хвилин тричі на тиждень, до такої міри, що ви після тренування можете все ще говорити, але більше не співати. Важливо не перебільшувати інтенсивність і частоту фізичних навантажень, тому що занадто високі цілі часто призводять з часом до надмірного збудження. Особливо важливим ресурсом у боротьбі зі стресом є соціальна підтримка. Це було однозначно доведено багатьма дослідженнями психічних захворювань. Хороша соціальна підтримка означає, що люди можуть набагато краще справлятися зі стресом і залишатися здоровими. З одного боку, соціальні контакти – це, до прикладу, члени сім'ї, які допомагають справлятися з проблемою. Вплив на людину зберігається, коли соціальні контакти, якщо вони використовуються з певною метою, тобто коли зберігається можливість допомогти. Це не просто для деяких людей, особливо якщо вони самі мають налаштованість на допомогу і роблять багато для інших. Вони не хочуть бути тягарем для своїх ближніх. Однак вони не враховують, що проблеми легше виявити і вирішити, якщо їх обговорювати і вирішувати разом. Це також справжня допомога для близьких людей, коли хтось дозволяє наблизитися до себе і також дозволяє піклуватися. Однак це не означає, що ви не можете вибрати, коли та як інтенсивно ви хочете розкрити щось про себе та свої стресори.
Іноді чіткі сигнали, наприклад, «я стресую не через вас» або «вислухайте мене на мить». У деяких випадках професійні стресові ситуації та професійне вигорання йдуть рука об руку з досвідом отриманої травми або моральними конфліктами. Це стосується, наприклад, роботи в умовах кризи чи війни. У більшості випадків добре, щоб відповідні теми, такі як напруга, замкнутість, почуття провини, сором, гнів, зміни внутрішніх процесів, обговорювалися зі священнослужителями або фахівцями, такими як психотерапевти. Отже, як ви можете отримати підтримку від надання першої підтримки до самодопомоги? Якщо описаних перших кроків самодопомоги недостатньо для пом'якшення наслідків стресу та професійного вигорання, слід звернутися за професійною допомогою. Зазвичай допомагає терапія поведінки, яка також може проводитися амбулаторно. Зазвичай ви відвідуєте ліцензованого психотерапевта один раз на тиждень, ви проговорюєте з ним наявні конфлікти та симптоми протягом 45-60 хвилин і погоджуєте терапевтичні вправи. Психотерапія приносить перевірені позитивні зміни, які також є стійкими. Отож, ви прослухали черговий епізод нашого подкасту. Ми дуже сподіваємося, що вам сподобалася наша сьогоднішня актуальна тема. Ми чекаємо від вас зворотнього зв'язку та запитань. Будемо раді відповісти на всі ваші запитання. Отож, а незабаром очікуйте новий епізод нашого подкасту. До побачення, будьте здорові та бережіть себе!